Oh, I'm sorry. Unfortunately, it's not possible to travel with a dog.
Мені дуже шкода, але собаку не можна брати на борт літака.
I'm sorry. Um, if I had the option, then I would offer it.
Якби я могла, я б дала б вам квиток з місцем для собаки.
But I'm sorry. As you see our terms and conditions, there you
Мені дуже шкода.
Пасажиру не можна брати собаку на борт літака.
Okay, that means you have already placed the order online?
Клієнт не згодний. Андреї Цимуніс доводиться багаторазово вибачатися. Такі ситуації найважчі в її роботі.
Uh, at the website, or you are just interested in placing? Also, dass man in Situationen selber den kühlen Kopf behält, beispielsweise, dass wenn man merkt, dass der Kunde etwas aufbrausend ist, dass man dann sozusagen sich nicht anstecken lässt, sondern versucht, sachlich mit dem Kunden weiterzusprechen und ihn sozusagen dann auch auf die gleiche emotionale Ebene dann wieder ähm, ja, zu besänftigen.
Головне – зберігати спокій. Приміром, коли розумієш, що клієнт закипає, не можна піддаватися його настрою. Потрібно тримати себе в руках і чітко аргументувати.
Su número de reserva, por favor.
Inklusive äh, dreiundzwanzig Kilo.
Yok, başka şehre olmaz efendim. Sadece aynı güzergahta olması gerekiyor. seksen dokuz lira efendim.
Працівники кол-центру, що обслуговує авіакомпанії, фірми з прокату автомобілів та туристичні бюро, розмовляють сімнадцятьма мовами.
Rozumiem. W takim razie proszę podać mi kod rezerwacji.
Da Napoli ad Hannover alle diciannove.
триста п'ятдесят працівників, у багатьох з яких вища освіта, володіють одразу кількома мовами кожен. Тепер підлеглі Андреаса Дидериха спілкуються з клієнтами і через Фейсбук. Це було бажання авіакомпанії Germanwings. І не лише тому, що для пасажирів спілкування у Фейсбуці значно дешевше, ніж дзвінок у кол-центр. Під час непередбачуваних затримок рейсів вони можуть виплеснути тут свої негативні емоції.
Und dann wird direkt quasi vom Smartphone äh, in, in den Facebook-Account reingeschrieben.
Пасажири заходять у Фейсбук через смартфони і пишуть, приміром: «Я чекаю тут вже цілих дві години, але нічого не рухається.
Also ich warte jetzt hier schon zwei Stunden und es geht nicht voran.
Ви вважаєте таку ситуацію нормальною, працівники Germanwings?
Äh, äh, findet ihr das gut? Ja, ihr Germanwings-Leute, äh, was sagt ihr denn dazu?
Працівники кол-центру заробляють вісім з половиною євро на годину. Не так багато для Німеччини, але більше, ніж у інших подібних фірмах. У багатьох з них доволі поганий імідж.
Wir haben natürlich auch eine Branche, wo, wo vieles in einen Topf geschmissen wird.
У нашій сфері часом всіх кроять під одне лекало.
Äh, es gibt sehr, sehr viele Callcenter, die sich eben mit dem Verkaufen beschäftigen.
Є немало кол-центрів, працівники яких займаються продажем.
Und in diesen, äh, in diesen Verkaufscallcentern äh, geht es letztendlich um Abschlüsse.
Їхня мета – спонукати людей купити щось, часом тиснучи на них, що не дуже приємно.
Und da geht es eben auch darum, mit Menschen in der Situation zu er-, äh, erwischen, die eben nicht immer angenehm ist.
Через це у багатьох з'являється викривлене уявлення про кол-центри.
Und dadurch bauen sich natürlich auch äh, bei vielen Menschen eben bestimmte Bilder und Vorurteile auf.
Андреас Дидерих заснував свою фірму двадцять років тому і не випадково у Кельні. Тут живуть вихідці з різних країн. Тут він знаходить працівників, які володіють трьома, а то й чотирма мовами. Серед компаній з офісами в аеропорту чимало клієнтів його кол-центру. І щорічно їхня кількість зростає, адже багато німецьких авіаліній або фірм з прокату автомобілів повертають свої кол-центри з більш дешевих країн до Німеччини.
Wenn ich in einem Land zum Beispiel bin und äh, Mitarbeiter selber zum Beispiel noch nie gereist sind, denen dann zu vermitteln, was es bedeutet, eine Flugreise zu machen oder eine Bausteinreise zu machen, äh, wie sind Transportwege innerhalb eines Landes, äh, ganz simpel, was ist eine S-Bahn?
У країнах, що розвиваються, іноді буває складно пояснити місцевим працівникам, що таке, приміром, авіаперельот, адже у багатьох з них не було можливості подорожувати світом. Або, скажімо, простий приклад, що таке міська електричка.
Äh, da sind Dinge, über die wir im Grunde genommen mit deutschen Mitarbeitern gar nicht diskutieren müssen, weil das kennen die einfach.
Німецьким працівникам такі речі не потрібно пояснювати, адже їм це добре відомо.
У кол-центрі роботу Андре Цимоніс контролюють професіонали.
Ganz zum Schluss nochmal sehr extrem. Du hast äh, insgesamt dreimal hintereinander das Wörtchen leider benutzt.
Отже, ще раз. Ти загалом тричі повторила «мені дуже шкода».
Das ist einfach weg.
Не використовуй це у розмові, ти надто часто вибачаєшся.
Ähm, das kommt dann deutlich positiver rüber, wenn du dich, du entschuldigst dich da quasi ständig.
Ці слова слід повністю виключити з лексикону.
Ne? Also einfach immer dieses Wörtchen leider streichen wir im Vokabular vollkommen.
Damit es anders auf den Kunden
Це краще діє на клієнта? Гаразд, я це врахую.
näher drauf eingehen.
Восьмигодинний робочий день закінчився, це значить, нарешті можна помовчати.
Man redet natürlich schon noch gerne, aber man ist dann auch schon mal froh, wenn man einfach nur noch mal zuhören kann und dann einfach nur dem ähm, einfach zustimmen oder nicken kann und gar nicht mehr groß drauf eingehen muss.
Звісно, ти не перестаєш зовсім розмовляти, але так приємно, коли можна просто слухати когось, лише киваючи у відповідь, не особливо вникаючи в деталі.
<laughs>
Це й зрозуміло, лише за цю зміну Андреа обслужила понад сотню клієнтів, бронювала й скасовувала рейси і відповідала на безліч запитань.